Ти вирішив розпочати інVеSтувати? А тобі всі кажуть: оближ, в тебе з цього нічого не вийде. Ти ж в цьому нічого не розумієшся. Ти можеш втратити все, якщо почнеш. Не вздумай слухати. Біжіть подалі від таких людей. Чому? Тому що вони не зацікавлені в вашому результаті. А якщо ти почнеш отримувати результати, вони просто цього не переживуть. А з чого почати? В своєму каналі я розказую про інструмент, який приносить від тридцяти відсотків річних. Працює двадцять чотири на сім, доступу до твоїх грошей немає і в мінус не торгує. А назву, відео та інструкцію по налаштуванню залишив за описом в профілі. Ти вирішив розпочати інVеSтувати? А тобі всі кажуть: оближ, в тебе з цього нічого не вийде. Ти ж в цьому нічого не розумієшся. Ти можеш втратити все, якщо почнеш.